Гумор дуже сильно допомагає в, в спілкуванні з молодими людьми. Якщо керівник семінару чи керівник дипломної роботи не має почуття гумору, то важко передбачити, що учень досягне успіху, тому що основне це задоволення від тих занять, які є.
Я просто пам'ятаю, коли я вас почав вчитися, а ще й до того я вас пам'ятаю. Ну, чесно кажучи, студенти побоювалися вас Зарічним, тому що всі пам'ятають, як Гуран здавав Зарічному е, колоквіум з дивгеометрії, Зарічний здавав Гуранові. Е, значить, про це легенди ходили і виявили, що Гуран здав на три, там, по-моєму, з двома мінусами, а е, Зарічний здав Гуранові на два з двома плюсами. Але от гумор, який завжди існував от в топологічному осередку, так, ще, можна тоді ще казати, що не було, якби так, зародження тої топологічної школи, особливо е, ваш гумор, багато хто просто казав як. От там є на мехматі один викладач, який дуже схожий на одного гумориста московського. Я вже навіть не пам'ятаю, як його прізвище, це Вінокур, по-моєму, так?
А, це не гуморист він.
Так. Значить, і мені одного разу сказали, що, знаєш, Олег, е, от я, ба-, я прийшов на день математики, я побачив вашого того викладача Винокуру далеко. Це занадто тонкий гумор. І от весь час оцей ваш гумор, от я, скільки я вчився у вас, ваш гумор завжди мене підтримував. Причому е, гумор е, на так, е, дуже тонкий, не, не завжди він зразу ж доходив. А от е, я не знаю, бо для мене гумор це було те, що мене підтримує. Так, досить серйозно, і особливо ваш гумор. А ваш гумор деколи був такий колючий, тому що вас вже так доводили, що не приведи Господи, чи я не правий?
Я повинен сказати, що зараз в мене така адміністративна посада як декан факультету, і те, що казав Олег Володимирович, без гумору це неможливо. Це... Тобто я різні роботи робив в своєму житті, виконував різні і фізичні роботи, і, так би мовити, епістолярний жанр, листи там і так далі, листування. Але коли я потрапив перший раз в деканат, я зрозумів, що це Я вам скажу, що я через місяць, деканом був Михайло Михайлович Зарічний, я був заступником, через місяць заступництва я написав йому заяву про те, що прошу звільнити мене з посади заступника декана. В зв'язку там неможливості виконувати ці обов'язки. Резолюція Зарічного була наступного плану. Прошу більше ніколи, ніколи таких заяв не писати. Все. Ну і так ми працювали пліч-опліч в деканаті. Про факультет я можу сказати, що з гумором останні роки важко, тому що немає безпосереднього контакту з студентом. Раніше, коли ти знав в обличчя найгірших студентів і найкращих студентів, тому що всіх в обличчя не запам'ятаєш за прізвищем, але найгірших пам'ятаєш і найкращих. А тут, тут така ситуація, дистанційне навчання, на екрані з'являються, як правило, картинки. І студент, його треба просити, щоб він з'явився на екрані, а так він, правило Міранди, що кожне слово сказане мною може бути використано проти мене. Студенти це засвоїли в першу чергу, і при дистанційному навчанні їх просто витягнути на контакт дуже важко. Ну і по-друге, коли живе спілкування йде, коли ти лекцію читаєш, ти бачиш реакцію, і в дистанційному теж бачиш реакцію, а вона спізніла, хоча тут сигнал ніби передається так само швидко, як і на лекції, але реакція затримується, тому що так ти бачиш зразу, що от скляні очі, треба там спростити виклад, чи бачиш, що позіхають так, що можуть вивихнути щелепи, значить треба пришвидшити. Тобто ти бачиш реакцію, і поведінка твоя під час лекції змінюється, тобто в реальному часі. При дистанційному тут, по-перше, сидиш. Розмовляти сидячи, ну це хіба що за чашкою кави можна сидячи. Так, бо я тут зараз сиджу, мені, знаєте, незручно, тому що розмовляти треба ходити. Тоді думки жвавіше розвиваються і асоціації краще. А тут ти сидиш перед екраном, і ще коли холодно, то через півгодини ти відчуваєш, що щось в тебе не те з голосом і так далі. <clears throat> Так що Живе спілкування і гумор, звичайно, це найкраща річ, яка є в житті. І в мене бувало так, що я зустрічався з людьми, в яких відсутнє почуття гумору, і після цього в мене з'являлася історія з почуттям гумору така, тому що кожна людина, яка не має почуття гумору, вона викликає відповідний анекдот з великим гумором. Так що таке.
А от Ігор Йосипович, от, е, мені дуже багато розповідали про такий відомий гурт, який називався «Горічний». Е, е, ви, напевно, догадуєтесь про що. І ще в старі часи, там часи, коли ще перші роки існування днів математика, завжди біля алгебри, біля кафедри алгебри топології, там взагалі весь факультет був завішений портретами такими гумористичними, так? І от ви з Михайлом Михайловичем це було як єдине ціле. І, ну, і я пам'ятаю, що завжди біля входу на кафедру алгебри топології, тобто на дверях або десь так збоку біля кафедри висіли ваш портрет. Значить, ви Санчо Панса, так? А Михайло Михайлович Дон Кіхот. І от завжди були асоціації так, День математика – це є Санчо Панса, Дон Кіхот. Деякі дні математики були абсолютно вам присвячені. Е, е, навіть деякі я застав ще, як вчився в університеті. Е, а от е, оцей гурт «Горічний». Бо ж відомо, мені, наприклад, дуже добре відомо, що ви ще навчаючись в школі, ще не закінчивши, будучи, скажімо, підлітком, ви були дуже хорошим скрипалем, ви брали участь в конкурсах. Я, я неодноразово бачив скрипку. Якщо Зарічний приходив своєю гітарою, то ви завжди притягували, перепрошую, я так кажу, притягували, приносили свою скрипку. Е, ну, правда, після семінарів Зарічний любив пограти, але от і ви е, після семінарів не дуже любили пограти, бо Зарічного гітара завжди лежала на кафедрі, коли я вчився в університеті. Ну, а ваша скрипка була вдома. От, е, щось би... От, це ж і одне життя було, насправді.
От я вам скажу, що те, що там портрети висіли, ну, фотографії, це одне, а одного разу ми просто там кут оцей, де кафедра, тоді було алгебри і топології, на другому поверсі, там, на третьому поверсі.
На третьому поверсі.
Ми в куті стали, я на скрипці, Михайло Михайлович на гітарі, шляпу поклали на. І, звичайно, це було ризиковано, тобто ми, як вуличні музиканти, виконували твори, і студенти могли в шляпу кинути якісь гроші. І е, ми вважали, що це нормально, хоча в той час це було ризиковано.
Ну, можна було, можна було і сісти.
Але ризик – це, це велика річ. Я пам'ятаю, коли на дні математика Був аукціон, і ну, у нас викладач Олександр Нісонович Фрідман вів аукціон, а пізніше він відійшов від того, в кінці кінців він виїхав за кордон. І мені довелось проводити цей аукціон. Ну, суть аукціону полягає в тому, що е, виставляються на аукціоні е, речі, які е, не складають жодної цінності за межами факультету. Тобто залік, наприклад, там, іспит, там, чи додатковий там бал на іспиті, ну, такі різні речі. Ну і гра полягала в тому, що треба було придумати рекламу того предмету, який виставляється на аукціон. І за рахунок того, що реклама така, ставки ростуть. Тобто на перших аукціонах це не були гроші, це були м, такі, як це, як візитки, як візитки з фотографіями викладачів. І, ну, наприклад, притулка, там, дві притулки, там, ковальчучки там, і так далі.
Ковальчучка.
От такі були, така була валюта. І м- всі відносилися до того абсолютно нормально. Ну, значить, якщо хороша реклама, я пам'ятаю, що е, суперрекламою було, коли е, рекламувався фундамент сімейного щастя. От фундамент сімейного щастя і початкова вартість там, наприклад, двадцять ковальчуків. Ну, студенти старших курсів, продається фундамент сімейного щастя. Ну, ясно, що е, ставки піднялись там порівняно з початком в, в двадцять разів. І що це був за предмет? Це було, ну, той, хто виграв, значить, він вклав ті гроші, свої так звані валюту, мехматівську валюту в надбання цього акційного товару. Це була цегла. Фундамент сімейного щастя. Цегла. Ну, різні розіграші було так, підручник міг теж рекламуватись там, що, от, ну, наприклад, там, що засіб для сну, чи засіб від сну. Ну, засіб для сну це, звичайно, була там методичка з аналітичної геометрії, наприклад, так, але Ажіотаж був надзвичайний. Пізніше сталося так, що перейшли на реальну валюту. Тобто перейшли на гроші, тоді в обізі були рублі, по-моєму, ще були рублі. Ну і е, аукціон проходив, і там сума доходила до двохсот рублів, що було вдвічі більше, ніж зарплата асистента. От студент, йому так прорекламували товар, що він вигравав аукціон і там давали якусь йому дурницю, значить, ну, іграшку дитячу, але вона так рекламована була, що ну... Але саме смішне було, що після цього аукціону, ну, дякуючи нашим студентам, все-таки на нашому факультеті студенти з почуттям гумору, це так пройшло непомітно. Паралельно в Харківському університеті, які от харків'яни до нас приїжджали, студенти на Дні математика, ми до них їздили, обмін досвідом, і вони там провели такий аукціон. Ну і мені Ярослав Григорович показує статтю в газеті, де там просто звинувачують і декана, і що це взагалі корупція, там щось. Він каже, ти уявляєш, де ти ходиш? Де ти ходиш? Ти ж тебе... Але наші студенти, ну, ніде не засвітилися інформацією. Зрозуміло, що для мас-медіа основне, щоб знайти якогось там, ну, шістку знайти, яка от розкаже те, що було, щоб не варто було розповідати. Але після цього в нас вже такі аукціони не проводились. Було заборонено деканом, тоді Ярослав Григорович сказав, що бійся Бога тут з роботи полетимо всі. Так що, а, це, а ця дуель, Гуран Зарічний, просто ми з Михайлом Михайловичем вже стільки років знайомі і е, жили поряд е, в гуртожитку університетському. І це було надзвичайні часи. Не треба було далеко ходити за співрозмовником, тому що він був просто тут трьома-чотирма поверхами нижче, і ми спілкувалися, свята, е, колядували разом. А те, що після семінару я не грав на скрипці, ну, справа в тому, що я завжди захоплювався гітаристами, тому що вони більш доступні масам. А скрипка – це щось так, ну, більш класичне. І останній раз Михайло Михайлович написав п'єсу, і ми її виконували разом на Дні математика.